Гриша прислав нам посилку, турбіна. Угу. Нова, новісінька або після капремонту. Так, що у нас? Це крутиться. Це фігня. Це погана фірма. Погана. Цю турбіну ми купили новою, вона зразу погнала масло. Ця фірма нам її не поміняла. Ми відправили її на ремонт. Вони сказали, що все з нею гаразд. Ну, і все. Ми забрали її, гроші нам не повернули. Ну, ми її відправили на ремонт, нам зробили. І треба це збити, оцю штуку, бо це брехня. Блін. Болтики і прокладку відправили. Сюда. Так, прокладка, болтики. Уже руки вымазал.
Немножко надо будет?
Да. Так, и метизы.